Позивач Ставицька Марина Станіславівна, отримавши від бабусі будинок, продала його одну шосту частину. Тепер вона вимагає дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень зі співвласника для знесення забудови на спільній земельній ділянці. Відповідач Семенов Олег Петрович позову не визнає.
Скажіть, будь ласка, Марина Станіславовна, тобто ви вимагаєте грошей і будете самостійно сносити віранду Олега Петровича Семенова?
Ваша честь, дозвольте мені, ну, декілька слів по суті справи.
Ні, ні. Для чого? Я не зрозумів ваші позовні вимоги. Ви на що будете використовувати дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень?
Я вимагаю незаконного, е, зносу незаконної веранди, яку...
Тобто ви знімаєте питання стосовно грошових і вимагаєте тільки постановити рішення про знос веранди, так?
Так.
Так, зрозуміло. Приймаються поточення позовних вимог. Олег Петрович, визнаєте ці вимоги?
Не визнаю.
Не визнаєте.
Да.
Так, зрозуміло. Будь ласка, прошу сторони надати документи стосовно права власності на ваші будинки чи частини будинків. Будь ласка.
Сейчас. Одно, второе.
Отже, позивач, чим ви невдоволені?
Ваша честь, я... У мене була бабуся, вона жила у передмісті Києва, ну, десь сорок п'ять хвилин від станції Святошина. Я приїздила до неї кожного літа, доглядала за нею.
Ні, давайте без лірики. Ви в даному випадку не випадаєте, не вимагаєте ні моральної шкоди, нічого іншого. Ви вимагаєте зносу.
Я просто хочу вам пояснити, як взагалі ця ситуація вийшла.
Я розумію все, мені вже не треба нічого поясняти. Позивачка, скажіть, будь ласка, відповідачем надано таку заяву. Пристав, ознайомте.
Так, пане суддя, будь ласка, я в двох словах вам все поясню.
Не треба мені ваших двох слов.
Я приїздила до неї, дивилася, доглядала за нею.
Дивіться на заяву. Шановна, подивіться заяву, будь ласка.
Вона була вже старенькою. Так, так, заява.
Ви давали дозвіл відповідачу на відповідну прибудову?
А, пане суддя,
Там ваша підпис стоїть чи ні?
зрозумійте мене, я, ми домовились про те, про те, що я йому продаю одну шосту нашого будинка, мого будинка.
Там... Шановна, не треба мені це розповідати. У мене є документ, договір купівлі-продажу, де це написано.
Потім ми домовились, але вибачте, як же, а як же, як же слово, як же усний договір який?
Зрозуміло, там ваш підпис.
Усний договір був, Це підпис на те, що, на те, що я е, продаю половину землі.
Нотаріально завірений документ.
Але ж ми не, ми не домовлялися про те, що він поставить там хороми.
Шановний, це...
Ви уявляєте, там просто...
Хвилиночку, хвилиночку, позивачка.
А,
Це ваш підпис чи ні? Відповідайте.
так, це мій підпис.
Все, документ сюди, пристав.
Але зрозумійте, одна шоста будинку – це двадцять чотири метри. Будинок сто сорок чотири метри. Він забудував собі верандочку. Ми домовлялися про веранду.
Пристав, покажіть, будь ласка, позивачу, позивачу договір купівлі-продажу земельної ділянки.
Про веранду, розмовляєте? Вислухайте мене.
Подивіться і скажіть суду, ваш там підпис чи ні.
Уявіть собі, сто сімдесят метрів, сто сімдесят метрів квадратних, сто сімдесят метрів квадратних верандочка.
Ще раз кажу. Шановна, подивіться, це ваш підпис чи ні. Ви відмовляєтесь відповідати?
Ви можете собі уявити, з цегли у мене є фотографії.
Будь ласка, поверніть документ. Су...
Це мої всі підписи, але ж ви не...
Ваші. Поверніть документ. Що у вас за фотографія?
Це фото, дві фотографії.
Будь ласка, надайте їх суду.
Так, я надам зараз вам ці фотографії. Подивіться, будь ласка, уважно. Одна, одне фото, яке зробили мої друзі, коли ми святкували мій день народження. Це було до того, як ця людина так з'явилася тут.
Це оця.
Ви бачите, там небо, дерева, квіточки, все нормально.
Ця. Зрозуміло. Дуже гарний краєвид. А це що таке?
Так, дуже гарний край. Я, я приїжджала туди відпочивати, а це верандочка, це верандочка, ви уявляєте? Це те, що він забудував. Він забудував, так, сто сімдесят метрів.
Так, зрозуміло. Ну то що з цього?
Що з цього?
Марина Станиславовна.
Ну, да, дійсно, другий вид набагато гірший.
Я вам хочу...
Марина Станиславовна, Ваша честь.
Мовчіть.
Вибачте, але ж ми не, ми не домовлялися так. Так ми...
Хвилиночку, а оце ваш підпис на добудову.
На добудову, так, але ж він добудував при мені невелику таку верандочку, нормальна, для нормальної людини. Одна шоста будинку двадцять чотири метри, добудував собі ще трошки, зробив окремий вихід.
Зрозуміло. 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 Що вам ще не подобається?
Він поставив сто сімдесят метрів будинок. Я приїхала, я не впізнала взагалі, де я знаходжусь.
Так, шановний, ви надали суду договір на купівлю-продаж земельної ділянки, е, договір на купівлю землі.
Але
У суду нема сумніву, що ви купили одну шосту будинку і що ви купили за згодою половину земельної ділянки. Скажіть, будь ласка, я бачу заяву, заяву стосовно того, що власник другої частини не заперечує проти відповідної пристройки веранди. У вас є технічна документація на е, цю достройку?
Ваша честь, я сам составил план, у меня есть, который показывает, что э, та площадь, которую я приобрел, в частности, одну половину, одну вторую этой э, земли, и в том плане, что я построил пристройку, ни, санти- ни сантиметр не забрал Э,
Е,
Пристройка. Називайте своїми іменами. Котедж. Ви побудували там
Шановні,
нет, ну дело в том, что вы же мне продали, я купил ее на законном основании, поэтому...
котедж. Я, я вам продала одну шосту.
відповідач, ви спілкуєтесь з судом.
Чому ви не купили взагалі якусь, якийсь інший участок?
Ви спілкуєтесь з судом. Позивач.
Як взагалі можна так поводитись, я не розумію.
Позивач.
То есть у меня есть план,
Нормальна людина була, нормальний чоловік. Я взагалі, він, він мене...
Будь ласка, надайте документи суду.
где я ни, ни одного сантиметра не забрал лишнего.
Я хочу сказати,
То есть вся делянка, которая у меня была ку- приобретена, я ее просто определенную часть э, застроил, облагородил, привел ее э, в нормальное состояние, пригодное для жилья, в общем, и отдыха на сегодняшний день.
пане суддя,
Скажіть, будь ласка, ці всі прибудови узгоджені?
Но я строил, в принципе, э, на свое усмотрение, по своему проекту, и эти вопросы, в принципе, ну, план был составлен не до меня, и поэтому что там, как оно было сделано, я, в принципе, не
узгоджені?
Ну, то ви
знаю. В общем, то
Що ви маєте на
кажете, що ви особисто це
есть я понимаю, что
увазі?
ставили.
делянку я приобрел, и по закону я
Який план?
Вам ніхто не забороняє малювати.
понимаю, я на ней строю, что хочу.
Шановний, ви можете будувати все, що ви побажаєте, але тільки тоді, коли ви не порушуєте відповідних державних будівельних норм, а також тоді, коли будуєте це з відповідними дозволами. З усіх дозволів ви надали суду тільки дозвіл позивачки. З фотографії видно, що ви не витримували, не витримали встановлену державними будівельними нормами відстані від окна до стінки.
Так, пане суддя, у мене ще, у мене ще заключення є від експертів.
І питання стоїть не в тому. Я відмовлю позивачки, якщо цей краєвид, вибачте мені, зроблено з додержанням норм. У нас половина міста отак от зроблено, дивляться в стіну в стіну. І це не є порушенням. Але, шановний, я не бачу на ваших документах всіх узгоджень.
Ваша честь.
Пане суддя, я хочу додати ще до того, що ви сказали, що у мене є заключення експертів, що о, зараз у кімнаті не вистачає світла. Заключення лікаря, я хочу, щоб ви також на нього подивилися. Я не вимагаю грошей, я просто вимагаю незаконної е, зносу цієї незаконної веранди.
Дайте сюди, будь ласка.
Все. Мені більше нічого не треба.
Ваша честь, я хотел сказать, что землю я приобрел и использую по назначению как для, жил, для жилья. В принципе, я там ничего запрещенного не строил.
Ага. сто сімдесят метрів.
Там какое-то производство, там какое-то склад какой-то или еще что-то.
Верандочка.
То есть земля используется по назначению для жизни, для отдыха, в общем, и, и всего остальное. То есть оно там какое-то архитектурное, там ничего не испортило, вид какой-то там, то есть все облагорожено, из хорошего материала сделано, дорогого все. В общем, появился там.
Грошей вистачило, щоб такий палац зробити, а місце під це ви не могли просто окремо взяти, так?
Диспути окремі. Шановні, які ще документи і докази або покази свідків ви бажаєте надати суду?
У вас все, позивачка?
Ну,
Відповідач, у вас все?
У меня все.
Все. Тобто, шановні, всі докази, як належить, ви суду надали. А тепер суд з вашими доказами порівняє їх з вимогою законодавства і прийме своє рішення. Суд йде в нарадчу кімнату.
Прошу всіх стати.
Рішення суду. Відповідно до статті триста п'ятдесят сьомої Цивільного кодексу, співвласник житлового будинку має право зробити за свій рахунок добудову без згоди інших власників, якщо це не порушує їх права. З наданих суду доказів однозначно випливає законність придбання відповідачем частини будинку, а також законність придбання відповідачем частини земельної ділянки. Відповідно до наданого документу, позивачка скористалась своїм правом надати чи не надати дозвіл відповідачу на прибудову. Це підтверджено документами і безпосередньо самою позивачкою. Тому суд не вбачає порушення її права. Надані документи стосовно того, що в приміщенні замало світла, з них не витікає порушення тих чи інших ваших прав. Зрозуміло, позивачка?
пане суддя, але ж у нього немає ніяких документів на це все.
В зв'язку з цим ваш позов позивачками, так як ваші права задоволені, суд відхиляє в повному обсязі.
Може, там пожежники б не дозволили.
Разом з тим, панове, при розгляді справи цієї було встановлено порушення держ... інтересів держави. Держава турбується про безпеку кожної особи. В зв'язку з цим встановлені державні будівельні норми, в тому числі одна з таких норм, що не дозволяють розпочинати будівництво, якщо не відпрацьована вся кошторисна документація, не узгоджені всі служби, тобто не зроблено цілий комплекс робіт. Єдиний дозвіл, який бачив суд, це дозвіл позивачки на початок цих робіт. В зв'язку з цим суд виносить окрему ухвалу про розгляд прокуратуру району, як це їй належить, питання стосовно законності будівництва та стосовно вжиття належних прокурорських заходів реагування, якщо в будівництві будуть виявлені порушення діючого законодавства. І відповідач, я вас попереджаю, вплоть до кримінальної відповідальності, бо ви ризикуєте не тільки своїм життям, а життям будівельників і сусідів. Рішення прийнято.
Таких, як Олег Петрович, в нашій країні дуже багато. І я рада, що до таких, як він, е, вже дійшли руки.
Доведу до конца документы и узаконю э, свое строительство э, вплоть э, до дальнейшего э, встречи в суде э, с моим клиентом.